Фішки на маркетплейсі Prom.ua. Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY. І в цьому випуску я хочу розповісти про фішки, котрі є на маркетплейсі Prom. Я не буду розповідати в деталях ці фішки, але які вони існують, які методи маленької маніпуляції існують на маркетплейсі Prom, котрі знають досвідчені продавці. Мене звати Штабур Олександр, це канал Товарка TODAY. Тут немає ні реклами, ні монтажу. Одним махом я записую свої думки, тому що в мене 12 років досвіду продажів на маркетплейсі Prom. Поїхали. І так, фішка чи нюанс. На маркетплейсі Prom не можна накручувати відгуки. Ні в коєму разі. Якщо навіть і пропустять ці накрутки, то через півроку, через рік, через два все одно все це видалять. І як тільки видаляються ці відгуки, потім на вас накладають санкції, ви понижитесь в рейтингу і можуть навіть заблокувати повністю магазин. Не робіть цього, мають робити це реальні люди. Далі можна видаляти хитрощами, видаляти негативні відгуки з маркетплейсу Prom, щоб ви знали, що є така історія. Можна найголовніший рейтинг CPA робити своїми ручками чи ручками компанії, робити його вище, завдяки чому ви зможете обходити всіх ваших конкурентів. Також ви можете в одному магазині робити копії карток товарів одного товару, але правильно, щоб вас не помічав Prom, не помічали конкуренти, ви захоплювали більше видачі і таким самим чином продавали більше. Далі ви можете робити дублікати інтернет-магазинів, тому що тут не з ФОПом ви заходите на Marketplace Prom, а просто як фізична особа, і ви можете дублювати магазини на друзів, знайомих, кого завгодно, і не додаючи ніякі ФОП-документи. Дублюєте свої інтернет-магазини, захоплюючи видачі, а дублюєте теж з розумом, тому що, щоб не згорнутись в один інтернет-магазин, котрий видається тільки одною карткою товарів, а не окремо, як от ви хотіли б. Таким чином ви можете масштабуватись. Такий є величезний нюанс. Є на маркетплейсі Prom моменти, коли люди платять менше комісію на маркетплейсі Prom, але це прям чернуха чернухой, і так краще не робити. В принципі, ось таких от речей, ви, знаючи, як все це робиться, ви зможете обходити 95% всіх ваших конкурентів. Це коротенька така інформація. Я не знаю, наскільки вона буде для вас наштовхуюча на роздуми, що тут робити, але якщо ви початківець, я впевнений, що це відкриє вам очі на те, що ви можете обходити конкурентів. Просто треба знати, який товар продавати, треба знати, як додавати картки товарів і робити правильно копії, треба знати, як робити дублікати інтернет-магазинів, таким чином обходити знову конкурентів, захоплюючи всі видачі, потім маніпулювати рейтингом CPA, є 4 методи цього маніпулювання, і таким чином ви не просто всюди, а ви ще видаєтесь на перших строчках.
І завдяки цьому ви можете отримати такі результати, як я вчора записав кейс учня, він заробляє більше, це 15 тисяч доларів плюс чистого прибутку на місяць. Точка А, 1000 доларів – це максимально крутий його результат, котрий у нього був до того, як він до мене прийшов. Друзі, а що у вас трішки почало виходити, ви тільки хочете зайти на Marketplace Prom, в описі до цього відео є для вас подарунок. Ви можете підписатись на мій інстаграм, прийти на нього, підписатись і написати мені в дірект слово "урок". Ви отримуєте урок, де я також розповідаю про методи масштабування, маніпуляції, завдяки чому ви зможете більше розібратись в маркетплейсі Prom, зайти більш певно на цю платформу і почати заробляти. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.